Один із наймолодших учасників церкової студії Диваки міського палацу культури імені Олексія Шабельника Арсеній Храпийчук підкорюватиме суворе журі та глядачів третього сезону Україна має талант. Після відбіркового туру в Одесі, де хлопець отримав три так, він потрапив до 50 найкращих учасників шоу. Півроку тому з керівниками студії Диваки зв'язалися працівники телеканалу СТБ і попрохали, аби їм переслали відео талановитих бердичівських дітей. Обрали найдостойніших на той час Олену Жук та Арсенія Храпичук. Буквально місяць назад опять произошел звонок, и как бы они утвердили этих деток и они поехали в город Одессу проходить телевизионный кастинг. Они прошли, были, конечно, пропущены дальше. Ну, э, дальше в 50 п'ятітдесятку э, пройшов только Арсені. Зараз Арсені разом із тренером Марією Колесник перебувають у пущі водиці, де знаходиться база учасників шоу. Нашій знімальній групі вдалося зв'язатися з ними по телефону. Ось що диваки розповідають про свої враження. Поселили нас в хорошому номері, какби кормять хорошо. Дві тренувачки в день по три часа, поки у нас. Вот сьогодні забрали наші стоялички. хотят они сделать планету. У них уже задумка есть, что мы будем делать новый номер. Вот я думаю, что сегодня вечером уже мы начнем как бы эм, начнем работать над новым номером. Мне классно, я занимаюсь сейчас. Вот сейчас буду ходить в горизонтах. Мне очень классно. И очень доволен. Я передаю привет У диваках Харсеній займається три роки, і за такий порівняно невеличкий строк він уже досяг багато чого, кажуть його тренери та мати. Талант до гімнастичних трюків у хлопцеві помітила його вихователька з дитсадка. Вона і порадила Юлії Храпийчук віддати сина до церкової студії. Я узнала, що є у нас така циркова студія. Чудаки в прогресі. А я сама там занималась когда-то на прогрессе. И вот я его сдала в эту цирковую студию. И когда я пришла туда, он, ему было 5 лет, э, старший тренер Светлана Владимировна Бардадымова говорит, ну покажи, что ты умеешь. Он расплакался. Вот, а мы вообще пришли не к, не к Светлане Владимировне, а вы знаете, наверное, Коваль есть такой, Игорь Борисович. Вот, и когда мой ребенок расплакался, Арсений расплакался, Борисович говорит, нет, Светлана Владимировна, мне таких не нужно. И она забрала его к себе. И у них были на студии стоялки, маленькие стоялочки. И он стал на эти стоялочки. И она говорит, ну все, это атрибут его. Это первый случай в моей практике, что Ребенок сейчас 8 лет стоит на одной руке, а не только стоит, но и крутится на одной руке. Это, скажем так, очень достойно не только для меня, но скажем, так, для него. То есть он, Арсений, очень трудолюбивый, и он любит свое занятие, и когда у него получаются настолько сложные элементы, когда он учит по полгода его, он настолько довольный. И буквально два дня назад он выступал в городе Бердичеве, и он показал действительно немножко свой класс. Он в горизонте. На руках он просто хаділ. Та той діагоналі такою, та фактично роботою тільки професіонал. Те, що Арсеній Храпейчук потрапив до п'ятдесятки шоу Україна має талант, заслуга як самого хлопця, так і його тренерів. Мати юної зірки переконана, підтримка рідних, друзів та бердичівлян допоможуть Арсенію дійти до фіналу.